Ми продовжуємо наш етер і мріємо про те, щоб всі українці могли зустрічати новий день саме вдома.
Ну а поки нас розкидало по світу, маємо привід зазирнути до наших деінде, наприклад, у Норвегії.
Світлана киянка до повномасштабного вторгнення Росії працювала психологинею, мала свою практику та була волонтеркою у психіатричній лікарні. Загалом спокійне мирне життя.
Я виїхала на третій день війни, тому що я проживала на Оболоні, ближче до Героїв Дніпра, і там тоді був такий дуже неспокійний район, і, власне, довелося поїхати, так. Було страшно.
Світлана евакуювалася до Норвегії. Країна прийняла вже понад 30 тисяч наших переселенців. Для легалізації треба отримати тимчасовий колективний захист.
Статус колективного прихистку дає українцям ті самі права, що й норвегам, крім права голосу на виборах. І право на соціально-матеріальну допомогу, і право на освіту.
Після приїзду до Норвегії всі українці мають зареєструватися у спеціальному таборі для біженців. Там вони здають відбитки пальців та оформлюють потрібні документи. А ще працівники допомагають із речами. Світлана каже, на початку повномасштабного вторгнення її в такому таборі забезпечили усім необхідним на перший час.
Це не просто багато різних речей, які покривають ці потреби, це хороші речі. Це якісні речі, не брендового класу, але це дійсно хороші речі, які деякими з них я досі користуюся.
Після цього переселенців скеровують до так званих мутаків. Це місця, де українці чекають на розселення.
Це короткотермінове поселення, а максимальний термін цього поселення 6 місяців. Тобто через 6 місяців вас мають розселити у ваше приватне житло. Це може бути або кімната в спільній квартирі, але з усіма умовами у вас власна кімната, або це може бути окрема квартира, намагаються насправді робити саме так.
У мутаках українці також проходять низку процедур.
Вам забезпечують базове обстеження здоров'я, ви здаєте аналізи крові, флюорографію, тобто це вже залежить від конкретно якої ви статі, якого ви віку, там різний набір, тобто, але у вас в будь-якому разі буде хоча б один візит до лікаря.
Після тимчасового житла мутаків українців розселяють у постійне, де саме доведеться жити в Норвегії, визначає міграційна служба. Щоправда, тут дослухаються до побажань переселенців.
Вам організовують інтерв'ю, на якому ви кажете про свої там типу побажання, якщо у вас просто десь вже розселені родичі або дуже близькі люди, ви можете висловити власне бажання щодо отримання поселення в якійсь з конкретних комун в Норвегії.
Світлана не проживала у тимчасовому житлі, а все тому, що вона оселилася у місцевих.
Прихистили в Тонсберзі сім'я норвежців, і вони дали мені можливість жити у них вдома. Таким чином я не потрапила ні в мутак, Ну, тобто, власне, мене не розподіляли, комуна одразу прийняла мене.
Загалом Норвегія намагається якнайшвидше інтегрувати українців. Для цього навіть є спеціальна інтродукційна програма. Це такий собі ознайомчий курс для наших переселенців, де пояснюють, як усе влаштовано в країні. Триває курс орієнтовно 9 місяців. Поки навчаєшся там, ще й отримуєш гроші від держави.
Виплати відрізняються трішечки по різних комунах, але середня така, типу як бісектриса, медіана, мабуть, це десь після податків 1300 крон на дорослу людину, це приблизно 1300 євро.
Інтродукційна програма у різних комунах може відрізнятися. До кожного переселенця прикріплюють куратора. Саме він вирішує, на які заняття ходитиме українець.
Вам платять саме за те, що ви виконуєте усе, що вам придумали, і в тому числі шукаєте собі практику, ходите на практику, тобто вам пропонують варіанти релевантні вашій освіті, релевантні вашому досвіду і релевантні вашим цілям. Протягом цієї інтродукційної програми допомагають зробити CV, резюме, пояснюють робочу етику, пояснюють норвезьке суспільство.
Свою інтродукційну програму Світлана почала у вересні минулого року.
Вона є постійною, це як повноцінний робочий день, і передбачає вивчення норвезької мови і вивчення предметів, які розповідають про культуру, історію Норвегії, про політику, ну, власне, про всю систему устрій Норвегії,
Жінка спочатку вивчала норвезьку, потім відвідувала мовну практику, а зараз проходить робочу практику, допомагає команді, яка розробляє застосунок для батьків.
які вчать батьків, норвежських батьків, правильно взаємодіяти, правильно виховувати дітей. Це помічний інструмент для норвежських батьків, які попадають в складні ситуації, які проявляють агресію, або в яких діти чомусь агресивні.
Чимало наших переселенців уже працевлаштувалися, а практика, яку українці проходять під час інтродукційної програми, часто стає першим місцем роботи.
Вже дуже багато українців працевлаштовані, в Тронхеймі вже більше 30%, враховуючи те, що серед 100% і пенсіонери, і студенти, і діти. Ось, дуже багато українців працевлаштовуються швидко. Від 3 до 6 місяців вивчення мови в тих, кого мови не було, в тих, кого була англійська мова, працевлаштовані майже всі.
Крім того, Норвегія радо інтегрує українських дітей. Усі вони мають відвідувати місцеві навчальні заклади. Світлана вже закінчує свою інтродукційну програму, після чого шукатиме роботу, котра пов'язана з психологією. Жінка каже, за час, який прожила у Норвегії, може розвінчати міф, що тут дуже холодно. Хоч і температура влітку рідко коли піднімається вище за плюс 18, утім тут низька вологість і на сонці доволі тепло. А ще Світлана зрозуміла, Норвежці спокійні та закриті люди, проте завжди готові прийти на допомогу.